Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У 2024 році на Полтавщині патрульні склали більше 20 тисяч адмінматеріалів за перевищення швидкості. Аварійні липи сьогодні комунальники зрізали біля пам'ятника Марусі Чурай. За півроку центр життєстійкості у Полтаві відвідало 3 тисячі людей. А тепер про це та інше докладно. 7 січня відбулось перше у цьому році позачергове засідання Полтавського міськвиконкому. Члени виконавчого комітету затвердили зміни до показників бюджету Полтавської міської територіальної громади на 2024 та 2025 роки. Питання порядку денного стосувалися реалізації державної субвенції, зокрема для впровадження реформи «Нова українська школа».
Відповідно до державної субвенції, Полтавська територіальна громада конкретно по НУШ, а саме новій українській школі, отримала понад 8 мільйонів. Тож з цим і пов'язані були сьогоднішні рішення виконавчого комітету. Ці питання потребували термінового прийняття, а плановий виконком відбудеться післязавтра, там, де вже буде ряд планових поточних питань.
6 автомобілів від полтавських благодійників передадуть на потреби Збройних сил України. Прихожани греко-католицької парафії Пресвятої Трійці спільно з волонтерами зібрали майже 40 тисяч доларів, аби купити автівки для наших бійців. Транспорт придбали за кордоном, а ремонтували вже в Україні. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Ось цей мікроавтобус «Мерседес Віано» незабаром поїде у підрозділ протиповітряної оборони. Його для наших захисників придбали прихожани греко-католицької парафії Пресвятої Трійці у Полтаві. Доєдналися до збору коштів і всі небайдужі, розповідає капелан Максим Кролевський.
Машина так загально обійшлася порядку до 9 тисяч євро, тому що ця машина має досить невеликий пробіг, вона має 150 тисяч кілометрів пробігу. І ми її купляли з аукціону в Німеччині, вона була після ДТП, але ми її привезли на лафеті, повністю все відновили. І вона сьогодні може далі ширяти просторами українських доріг.
А ось цей автомобіль «Сіат Кордоба» для ЗСУ подарував чоловік з Галичини. Тривалий час авто стояло у власника, і він запитав капелана, якщо така потрібна для армії, можу віддати.
Звичайно, що це не є якийсь там повнопривідний, там, скажімо, позашляховик, пікап чи навіть кросовер, але для якихось таких задач між містами, між областями, то, в принципі, можна, чи ті позиції, які хлопці мають по різним областям, то можна на них під'їжджати і, скажімо, навіть продукти харчування, чи якусь їжу, чи поміняти хлопців, якщо екіпажі там не є великі, так, Скажімо, складають двоє-троє людей, то так само можна їх ротірувати.
Такі машини ми взагалі використовуємо більш як для логістики, де по дорозі можна проїхати, вона маневрена, швидка, зручна в використанні.
Також за останні 2 місяці благодійники вже передали для військових 4 пікапи для ДШВ, 8-го полку спецназу, в 3-ю окрему штурмову бригаду та на підрозділ ППО. Їх купівля, логістика з Англії та ремонт коштували близько 30 тисяч доларів. Збирали цю суму парафіяни ледь не по гривні.
Наприклад, у грудні ми провели благодійний ярмарок. Наші парафіяни удома випікали різні солодощі. Після літургії в неділю ми влаштували тут таке невеличке частування, і таким чином ми зібрали 16 тисяч гривень.
Збирали кошти для військових греко-католики і колядками, співали різдвяних пісень як по оселях, так і на підприємствах.
Ми готувалися, щоб їхати колядувати. Хтось вчив самі колядки, а хтось вінчування, щоб усіх привітати з святом Різдвом. Загалом ми зібрали 2000 доларів.
Більше 23 тисяч адміністративних матеріалів за перевищення швидкості склали патрульні Полтавщини за минулий рік. Це майже на 10 тисяч більше, ніж у 2023 році. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції області, порушників виявляли, зокрема, у Полтаві, а також на дорогах Київ-Харків та Полтава-Олександрія.
Всі ці правопорушення були зафіксовані лазерним вимірювачем трукам, які застосовують наші патрульні безпосередньо під час несення служби на автодорогах.
За перевищення швидкісного режиму у нас встановлена адміністративна відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо це було перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як на 50 км за годину, то штраф становить собою 1700 гривень.
Випилюють аварійні дерева та садять нові. Цьогоріч працівники декоративних культур планують висадити у Полтаві понад 800 дерев та кущів, що вдвічі більше, ніж зазвичай. А згодом у місті можуть з'явитися і середземноморські дерева. Про стратегію озеленення міста розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві біля театру імені Гоголя видалили 4 аварійні дерева. Ці 60-річні липи були вражені грибами, каже заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Аварійним дерево може бути через те, що воно з часом руйнується. Да? Тобто є в нього там хвороби, дупла, гриби. Гриб, він роз'їдає деревину, перетворюючи целюлозу на Такі як пенопласт, скажімо так. І з часом дерево починає втрачати свою міцність механічну. Воно начебто ціле, але в якийсь момент від пориву вітру воно просто ламається, падає.
Попередньо стан старих лип дослідила дендрологічна комісія. Фахівці запевняють, замінювати дерева у міському середовищі треба приблизно раз на 60 років.
В цьому місці дерево більш-менш міцне, тут нормальний звук. Але якщо ми подивимося ось тут, то тут воно вже перетворюється, грибом на трубу, тобто воно стає пустотілим. Через це рано чи пізно воно впаде.
Замість зрізаних лип найближчим часом тут посадять молоді клени. Деревину використають для обігріву теплиць на підприємстві, говорять в декоративних культурах. Загалом у 2025 році планують посадити у Полтаві понад 800 дерев та кущів, що вдвічі більше, ніж раніше.
Що нам потрібно з одного боку визначити 800 місць для посадки, а це значить погодити з мережами, тому що навіть якщо ми не бачимо чогось тут, це не значить, що не може бути закопаного кабеля, якогось електропостачання, водопостачання, газу і так далі. Тобто весь час вибір місця – це доволі складне завдання. Після цього треба його погодити, а потім ще й посадити.
А ближче до 2030 року у міському ландшафті можуть з'явитися і субтропічні дерева, які краще переносять спеку.
В зв'язку зі змінами клімату, те, що ми бачимо, що в нас дуже спекотне, засушливе літо без дощів, тепла зима без морозів, ми будемо поступово додавати до асортименту рослин більш південні види. Ну, наприклад, платани, дуже красиві дерева, великі, в Одесі їх дуже багато, там Італія, Іспанія, їх багато, там Середземноморський басейн, Турція і так далі. Дуже красиве дерево, їстівні каштани, справжні каштани.
Один їстівний каштан вже росте у Полтавському дендропарку, ділиться Максим Макуха, який продовжує розробляти стратегію озеленення міста.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві попрощалися з двома полеглими військовими – з 33-річним Миколою Копніним та 52-річним Ігорем Білоконем. Якими їх згадують близькі та знайомі, далі у матеріалі наших журналістів.
Вже довго триває війна. Ця війна – історія кожного з нас. Найцінніше життя людини. Солдат Копнін Микола Сергійович народився 17 грудня 1991 року в місті Полтава.
Останні роки жив і працював в місті Полтава, звідти мобілізований до лав Збройних сил України.
Ми прийшли сьогодні вшанувати Миколу Копніна. Це наш співробітник, він був продавець, вантажник, відповідальна особа була. 3-4 роки десь так ми працювали разом. Добрий, відзивчивий товариш, працьовитий хлопець. Не пройшло й 2 місяці, він загинув.
26 грудня 2024 року в районі Курської області. Солдат Білокінь Ігор Іванович народився 11 жовтня 1972 року в місті Полтава. Останні роки жив і працював в місті Полтава. Звідти мобілізований до лав Збройних сил України.
Я приходила до Білоконь Ігоря Івановича. Це була дуже хороша людина. Він був уступчивий, привітливий, ну, допоможе завжди, завжди спитає у всіх, не тільки це в мене, в кожного з під'їзду. Як ваші діти, як ви, яке ваше здоров'я?
Загинув 28 грудня 2024 року в місті Дніпро.
Ми молимось і просимо про них, молимось про вічне життя.
У Полтаві працює центр життєстійкості. У ньому можна отримати психологічну підтримку, супровід та перенаправлення до інших організацій. За півроку роботи в організацію звернулося понад 3 тисячі людей. Більше про це у сюжеті нашої знімальної групи.
Отримати психологічну підтримку, супровід та перенаправлення до інших організацій можна у центрі життєстійкості. Працює він у Полтаві півроку. За цей час у центр звернулося понад 3000 людей. Одна з них – переселенка з Харкова Оксана. Говорить, завдяки заняттям тут відчула себе більш адаптованою у новому місті.
Адаптація все одно є. Є момент того, що ти не зовсім знаєш саме місто, немає знайомих, тобто потрібні люди, з якими ти просто будеш комунікувати. І це дуже важливо просто прийти і поспілкуватися з кимось, хто тебе розуміє. Співчуття якісь — це дуже важливо, розуміння, те, що тебе чують.
Послуги у центрі життєстійкості безкоштовні. Його можуть відвідати як внутрішньо переміщені особи, так і містяни, говорить фахівець соціальної роботи Валерія Петько. Додає, тут влаштовують як групові, так і індивідуальні консультації, також тренінги.
Ми розміщаємо наші активності в соціальних мережах: Telegram, Instagram і Facebook. Робимо розклад на тиждень і реєстраційну форму. Потім вони приходять за цією реєстрацією на наші заняття.
на групові та індивідуальні.
Центр життєстійкості працює у Полтаві за адресою вулиця Гоголя, 28. Його відкрили у червні 2024 року.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.